І так, ви на каналі TAKE A BAG, і ми зараз робимо огляд на бананку від бренду Osprey. Це трьохлітрова бананка, дуже містка і вологостійка. І ми бачимо ще й з ріпстопом, тому розірватися їй буде крайне важко. На що треба звернути увагу, це на спинку цієї бананки. Вона тут з системою AirScape. А що це означає? Що тут по типу такої піни рифленої, ось якщо ми придивимось, тут по типу таких каналів вентиляційних, по яким буде ходити повітря, і окрім цього, воно ще й обтягнуто ось такою сіткою. Тому дихати ця бананка буде так, і влітку це буде відчуватися в порівнянні з іншими текстильними або шкіряними бананками. Попереду ми маємо зручну кишеню для дрібниць. У мене якраз тут вміщується, наприклад, ключниця, а у вас може вміститися те, що найчастіше вам необхідно. Ось такий об'єм. І зверніть увагу, що бігунки дуже зручні. У нас є такий отвір під палець, яким ви дуже швидко в будь-яку погоду, чим завгодно зможете відкривати ось цю сумочку. Окрім цього, ми ще маємо два таких стяжних ременя. Вони можуть підстягувати об'єм, раз, і до того ж, наприклад, розкривши, ви можете закріпити сюди, наприклад, якусь річ і затягнути її. І ось, наприклад, в такому положенні у вас там може ще й висіти, наприклад, якась куртка, футболка, парасолька або навіть пляшка. Ось в такому форматі затягнули і все. Основне відділення дуже містке і зручне, оскільки ми маємо тут потаємну кишеню, раз, яка буде зручно під, там, наприклад, гаманець, гроші і все інше. Потім основне відділення, ось зверніть увагу, дуже містке, ну 3 літри, це у нас бананка, якраз величезний телефон вміщується і ще дуже багато простору залишається. Окрім цього, ми маємо ще тут ось такий карабін під ключі і ось такі розподілювачі для якихось дрібниць. Тому ми маємо дуже містку, зручну бананку з вологостійкою поверхнею, з дихаючою спинкою. І як бачите, мій зріст 1,80 м, вага 80 кг, щоб вам було легко провізуалізувати, як вона буде виглядати на людині. Її буде зручно носити як в такому положенні, так і на поясі. І все буде дихати і буде максимально зручно. Також від цього ж виробника, з цієї ж колекції, є крутезний рюкзак, тому ви можете взяти собі чудовий комплект. Я поділюся оглядом в посиланні на цей рюкзак, кому цікаво, тому що він з такої ж тканини, з такою ж спинкою і в однаковому стилі. І, звичайно ж, ви ж можете придбати цю сумку саме у нас і з приємною знижкою для підписників Інстаграму або нашого Ютубу.